Вітаю усіх фастівчан, котрі дивляться наші новини. У студії для вас працює Тетяна Чіпко і команда Фастів ТВ, як завжди, підготувала для вас підсумковий випуск новин. До Дня захисника України хочеться згадати тих фастівчан, котрі віддали своє життя за мирне небо над нашою головою. У День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва, з дві тисячі п'ятнадцятого року в офіційному календарі з'явилося нове державне свято – День захисника України. Цей день є важливим для кожного з нас, адже ще декілька років тому ніхто з українців не міг би подумати, що нам доведеться боронити свою країну. Україна втратила багато своїх синів, і Фастівщину війна не оминула. Ніхто із фастівчан не забуде своїх героїв. Вічна пам'ять героям.
До Дня захисника України у Фастівському центрі професійно-технічної освіти встановили меморіальні дошки загиблим героям. Сьогодні біля Фастівського центру професійно-технічної освіти людно. Учні навчального закладу та вчителі чекають на батьків героїв, котрі віддали своє життя за Україну. Адже три випускника Центру професійно-технічної освіти загинули на війні – Руслан Гега, Володимир Очеретяний та Ігор Бобоха.
Ми сьогодні відкриваємо меморіальні дошки нашим учням. Це Очеретяному Володимиру, Бобохі Ігорю та Гегі Руслану, які віддали своє життя, захищаючи наш мир та спокій, щоб ми з вами відпочивали спокійно. Цей захід присвячений до Дня захисника вітчизни, який буде чотирнадцятого числа.
Поряд із меморіальною дошкою Михайлу Чеботарьову, також випускнику, з'явилось ще три. І важко усвідомлювати, що поряд з нами немає таких молодих і хоробрих.
Добра дуже дитина, дуже він добрий був. І ласкавий, і добрий, хороший такий. В цьому училищі вчився він о, на сварщика, газоелектрозварювальник, рихтувальник кузовів. Це його професія. Робив він на хазяїна і звідти й пішов в армію. І так що вже нашого сина немає.
Я надію, що він був героєм. І кажуть всі хлопці його, які були ще живі, бо мало хто з них залишився після шахти Бутовки, що він був у нас командиром дуже хорошим, надійним і дуже любив Україну. Він мені казав: мама, якщо не я, то хто? Я люблю тебе і люблю Україну. Сам вибрав це училище. Я вже узнала, коли першого вересня, я думала, ми йдемо в дев'ятий клас. А так сталося, що ми пішли в училище. Він сам пішов сюди, здав документи і сказав: мама, я вже вчуся в училищі. Самостійний був хлопчик у мене. І я знала, що він мене не підведе ніде. Я його дуже люблю.
Дуже приємно, що е, пам'ятають наших воїнів. Е, хотіло б сказати, Ігор закінчив тут навчання, він був поваром. Прийшла повістка, е, так, він пройшов медкомісію і е, пішов захищати родину, вітчизну. Це була четверта волна. Звали на третю, на третю він не попав, попав вже на четверту.
Вічна пам'ять героям. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
У Фастові відкрився навчально-реабілітаційний центр для діток з вадами здоров'я. На свято завітало багато гостей, а також завітали і наші журналісти. Довгоочікувана подія нарешті відбулась. У Фастові відкрився комунальний заклад Фастівської міської ради Фастівський навчально-реабілітаційний центр.
Наш центр буде працювати п'ять днів на тиждень з понеділка по п'ятницю. У нас буде групка дітей дошкільного віку для дітей з Д Ц П. В групки буде діяти круглосуточно до десяти діток. На реабілітацію будуть приходити всі дітки, на лікування до психолога, логопеда, також Л Ф К буде в нас проходити і плануємо надалі розширятися, щоб більше було допомоги можна надати дітям.
Відтепер дітки матимуть змогу отримати від кваліфікованих лікарів допомогу та реабілітацію, займатися творчістю та заняттями, а також знайдуть собі справжніх друзів і з користю проводитимуть час. За проханням батьків діток з вадами здоров'я міська рада прийняла рішення створити реабілітаційний центр. Та допомогу діткам надавали також меценати та спонсори.
Комбінат комунальних підприємств допоміг нам, ЖЕК допоміг, Гірник Микола Гірник, Віктор Мялик та багато небайдужих людей, які допомагали і роботою, і матеріально, скажімо.
На святі були присутні поважні гості, очільник міста, депутати, а також меценати, які завітали до діток з подарунками.
Я хотів би привітати всіх жителів міста Фастова з такою непересічною подією. Це відкриття такого соціального закладу. Також я хотів би подарувати цьому закладу від інтернет-провайдера Фастівнет персональний комп'ютер та безстроковий абонемент на безкоштовне підключення до мережі інтернет.
Сьогодні у вас свято, і мені хочеться, щоб ця будівля, цей центр став для вас другою домівкою, щоб тут ви знайшли собі справжніх друзів і провели найкращі часи свого дитинства. Хочеться вклонитися батькам за вашу мужність, за те, що ви є, за вашу доброту і підтримку. Особисто від себе хочу передати маленькі подаруночки, це творчі набори, аби ви займалися і тішили. По завершенню офіційної частини та після перерізання стрічки на дітей чекали забави від театральної студії «Дивокрай», солодощі від Анни Березюк, різнокольорові повітряні кульки від подружжя Шевченків, а також прогулянки на поні. Тетяна Чіпко, Олександр Рідківський, Фастів ТВ.
Що таке субсидія і які міфи пов'язані з нею, дізнавались наші журналісти. У зв'язку із нестабільною економічною ситуацією в нашій країні українці вимушені платити безмежні суми за комунальні послуги. Особливо в опалювальний сезон суми ростуть, як гриби після дощу. Держава вирішила попіклуватись про громадян і запропонувала вирішення проблеми субсидією. Наша знімальна група завітала до управління соціального захисту населення Фастівської районної державної адміністрації, де нам пояснили, що ж таке субсидія.
Хочу наголосити про те, що субсидія є безповоротною допомогою держави людям в оплаті комунальних послуг. Потім дійсно ще говорять люди таке, що дуже багато клопоту при оформленні субсидій. Насправді сьогодні людина, яка звертається за субсидією, повинна подати лише заяву і декларацію. І тут же ж знову ж таки є полегшення. Не обов'язково йти в управління соцзахисту. Ці документи можна подати через почтове відділення, відправити листом, можна скинути на електронну почту. І більш детальну інформацію, як це все робиться, ви, звичайно, можна подивитися на наших сторінках, як і в Фейсбуці є наша сторінка, так і на сторінках інтернету.
Крок перший – заповнення документів. Будь-який громадянин України має право звернутися за субсидією. Для цього достатньо лише подати заяву та декларацію, які розсилали по пошті. Є й інші випадки окремі, де документів потрібно трішки більше.
Заяви й декларації всім громадянам були розіслані через почтове відділення і донесені кожній людині перед початком ще в вересні місяці. І зразу ж таки додавалося зразок, як правильно оформити ці документи.
В районному управлінні є соціальні працівники, які виїжджають до людей похилого віку додому, бо за якихось обставин люди не можуть приїхати до управління. Тому соціальний працівник на місці заповнює необхідні документи для субсидії і передає їх в управління.
Хочу ще наголосити для тих, хто отримував субсидію на протязі п'ятнадцятого-шістнадцятого опалювального періоду. Зараз дуже багато звертається громадян, вони знають, що їм робити і як знову подавати документи. Хочу сказати, що і це питання передбачено державою. Тобто на сьогодні, якщо громадяни, звичайно, зверталися за субсидію в минулому році, і вона їм була призначена без рішення комісії, вони в цьому році не звертаються, ми їм автоматично робимо перерахунок. Ось уже з початком опалювального періоду ми почали робити ці перерахунки автоматично, тобто людям звертатися не потрібно повторний раз. Ми їм самі призначаємо і самі будемо віддавати їм повідомлення.
Щоб люди знали, куди звертатися. Для жителів району це місто Фастів, вулиця Соборна, шістнадцять, а для жителів міста це вулиця Небесної Сотні, вісім.
А також управління соціального захисту населення має телефон гарячої лінії, де ви можете проконсультуватись з будь-якого питання. п'ять сорок сорок один – це номер телефону районного управління. І для містян п'ять п'ятнадцять нуль два. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Благодійний фонд «Промені добра» днями організував захід для фастівських пенсіонерів. В нашому місті крок за кроком розвивається благодійність. Ще одним молодим благодійним фондом «Промені добра» можуть хизуватися фастівчани. Саме цей фонд опікується єврейськими сім'ями, їхніми нащадками, пенсіонерами та багатодітними сім'ями. А засновницею фонду є Тетяна Головченко, скромна жінка, яка навіть через свою сором'язливість не дала нам інтерв'ю, адже не словом, а ділом. Пані Тетяна співпрацює з міжнародними організаціями та всеукраїнськими фондами і їхніх представників запрошує у Фастів. А ви поляк или ви єврей?
А как вы думаете?
<laughs> Єврейський поляк.
<laughs>
Пан Ірек приїхав з Кракова і у Фастів завітав не вперше, та часу ознайомитись з містом жодного разу не мав. Фастів запам'ятовується людьми.
Просто если мы находим теплоту в сердце, для нас это уже прекрасно. Так что я вижу Фастов тогда прекрасным. Да, если у нас друзья, если есть люди, которые нас это ждут.
Ірек займається благодійністю вже досить давно, і не тільки в Україні. А сьогодні до єврейської громади завітав не сам, а з другом із Америки Майклом.
Мой друг Майкл, он сам из, из США. Мы на протяжении двадцати трёх года работаем вместе. Я хочу сказать, что это очень, очень, я думаю, уникальная работа, где, как мы сказать, Майкл еврей, я, можно сказать, не еврей, а мы чувствуем себя как, как семья.
Зустріч пройшла за спільними розмовами та роздумами про віру, за знайомими всім піснями. Фастівчани змогли насолодитись чудовою музикою, а також отримали гуманітарну допомогу від закордонних друзів. Тетяна Чіпко, Фастів ТВ. Відтепер і у Фастові є місце для селфі та колективних фото. Деталі у нашому сюжеті.
Усі любителі пофотографуватись, зробити селфі та просто розказати щось нове про наше місто віднедавна можуть порадіти за наш улюблений Фастів. Адже відтепер і у нас з'явилася чудова інсталяція у вигляді назви нашого міста.
Становлення українського суспільства та нашої держави триває. Це вимагає від нас взаємопорозуміння, об'єднання спільних зусиль та високого професіоналізму і відповідальності. Тому давайте цього дня побажаємо собі терпіння та рішучості у справі становлення України в якості дійсно європейської держави.
Одним з авторів цієї чудової ідеї виступила кореспондент газети «Наш городок» Юлія Шпакович.
Наше місто — це ж Фастів місто контрастів, тому, тому наші букви кольорові, по-перше. По-друге, це, ну, наш дизайнерський проєкт. Чому на площі це розмістили? Бо е, саме тут проходять ці міські заходи. Е, в Палаці культури займаються наші діти. Ми хотіли частинку позитива привнести в наше місто. І, ну, ми щасливі, ці букви зроблені повністю за кошти громади міста Фастова, але за участі міської влади. Ну, ось ви бачите результат.
Новинки такого роду завжди будуть радувати містян, тому що нам завжди є чим пишатись. Володимир Степасюк, Фастів ТВ.
У центрі Святого Мартіна пройшла презентація дитячої книги. Про що вона та в чому її особливість, дізнавались наші журналісти.
Нещодавно до Фастова завітала українська письменниця, драматург та сценарист Катерина Бабкіна. В центрі Святого Мартіна Катерина представляла дитячу книжечку «Шапочка та кит».
У тата є нова дівчина, або дві, там не дуже зрозуміло. У мами в процесі усього сюжету з'являється новий бойфренд і, очевидно, її майбутній чоловік. Він же мокрий хлющ, тобто там для себе нарешті можна з'ясувати, хто же такий мокрий хлющ. От, і у Шапочки, звичайно, є бабуся, яка має на все, що відбувається, свою думку і постійно її висловлює, як, в принципі, це робить кожна нормальна бабуся, правда? От, і е, всі ці люди, незважаючи на те, що їхнє життя відрізняється, можливо, від того життя, яке ми звикли бачити в книжках, е, вони стараються давати собі ради з тим, що з ними сталося, якнайкраще, залишатися чесними, добрими, любити одне одного, дружити, довіряти одне одному і одне одному допомагати. Тому що це, насправді, найважливіші чесноти внутрішні, які в собі берегти потрібно завжди.
Гості презентації мали змогу не лише поспілкуватися, пофотографуватися, пообійматися з автором, а й насолодитися авторським читанням книжки.
Про те, що дорослішання – це дуже круто, тому що коли ти дорослий, ти маєш свої гроші, ти сам вирішуєш все про свої справи, ти сам плануєш свої подорожі, ти сам відповідаєш за свої вчинки. Але іноді це також означає те, що на День Святого Миколая під подушкою може не виявитися подарунка. І е, коли я почала це писати, я якось не помітила і відволіклася. І замість того, щоб написати про це історію, написала шість дитячих оповідань, з яких вийшла моя перша дитяча книжка «Гарбузовий рік».
Після таких книжечок хочеться вірити, що як би погано не було зараз, але в майбутньому все обов'язково буде добре. І ми щиро бажаємо вам цього. Олеся Волкова, Фастів ТВ.
Я прощаюсь з вами до наступної неділі. Бажаю всім успіхів. Залишайтеся з нами. Для вас у студії працювала Тетяна Чіпко.